Перше за все хочу подякувати глядачам, які прийшли сьогодні, підтримали команду. Непростий етап у нас зараз, процес становлення йде, тому не вдалося, скажімо так, втілити все, що напрацьовували на тренуваннях. Якщо при е, позиційній грі, то створили достатні моменти, але стандартні положення сьогодні показав нам суперник, як потрібно реалізовувати. Перші три голи – це голи зі стандартів, це досвід, який має команда з Одеси, тому ми приймаємо цей результат, розуміємо, над чим потрібно попрацювати, виправити дії в захисті для того, щоб не припускатись в майбутньому таких помилок і зробити все, щоб реалізовувати свої моменти, вести по рахунку в грі і не створювати собі таких проблем, які ми ну, дуже легко зробили, коли залишали гравців суперника перед воротами і вони реалізовували стандартні положення.
Е, Який момент у сьогоднішньому матчі вважаєте переломним?
Багато було моментів таких, де ми мали нагоди повернутися до гри, і гольові моменти створювали. Все ж таки в таких матчах важливо забивати першими, реалізовувати гольові моменти. Відразу відчувається впевненість в діях. Нам, на жаль, цього не вдалося зробити. один нуль рахунок робочий, навіть два нуль. Ну, третій гол вже, звісно, став для нас таким, що вже мусили ризикувати, і цей ризик не приніс нам результат, не ніс плоди, але будемо працювати в подальшому.
Як плануєте мотивувати свою команду на наступні матчі?
Проаналізуємо помилки, це все досвід. Переключаємось на змагання Кубку. Нас очікує цікавий матч з хорошим суперником. Ретельно підготуємось, розберемо сильні, слабкі сторони і зробимо все від нас належне, щоб вийти далі в наступний раунд і наступної суботи зіграти так, що принесе нам результат, хорошу гру і перш за все відчуємо ту необхідну психологічну впевненість від вдалих дій на майданчику, забитими голами. Я вірю, що все буде добре.